Чому батькам варто залишити дітей в спокої та жити своїм життям? Уже близько десяти років я спостерігаю, як батьки беруть на себе занадто багато відповідальності, яка повинна би належати їх дітям. Виконувати з дітьми завдання чи не до дев'ятого класу, складати за дітей портфель, дізнаватися за них домашнє завдання у однокласників, тягати дітей по різноманітних розвивальних програмах, починаючи з шести місяців, а в шкільні роки завантажувати гуртками весь тиждень так, що у дітей не залишається часу для дитинства. Дуже багато рішень і виборів батьки роблять замість дітей і під слушним приводом намагаються контролювати всі їхні справи. Сьогодні я хочу пояснити, чому деяким батькам хочеться сказати «залиште дітей у спокої і дивіться за собою», щоб потім не жалітися на несамостійність своїх нащадків. Не пам'ятаю, щоб в моєму дитинстві батьки збирали мені портфель, дізнавалися домашку або возили на гуртки. Не пам'ятаю, щоб за мене вибирали, на які гуртки ходити. У батьків були свої справи, а ми навчалися самі. Суспільство стало дітоцентрованим. Вся сім'я будується навколо інтересів дітей. Дитина – сенс життя і світло у житті. Чоловік і жінка стають командою з виховування своїх дітей або обслуговувальним персоналом для дитини. При цьому перестають бути чоловіком і дружиною одне для одного. І найголовніше, ці батьки вірять, що таким чином роблять дітей щасливими, забезпечуючи їм найкраще дитинство. Дивлячись на такі сім'ї, хочеться сказати батькам: залиште дітей у спокої, тому що ви псуєте їм життя. Багато батьків пояснюють таку свою поведінку бажанням, щоб їх діти виросли успішними, багатими, мали можливість вибору в житті і так далі. Все це для того, щоб в результаті їх діти виросли щасливими людьми. Адже у батьків свого щастя немає, тому вони так відчайдушно хочуть, щоб хоч їхні діти були щасливі. Але мистецтву відчувати себе щасливим теж потрібно навчитися. Діти навчаються завжди від своїх батьків. Саме у батьків вони переймають стереотипи поведінки і ставлення до життя.
Чого можуть навчитися діти у таких батьків? Викрикати і надриватися навчаться, тривоги і недовіри до світу навчаться, а ось бути щасливими і задоволеними – ні, тому що цього їм нікому навчити, батьки самі не вміють. Є англійське прислів'я «Не виховуйте дітей, марна справа, вони все одно будуть схожі на вас, виховуйте себе». Якщо ви не хочете для дітей такого життя, як у вас, тоді виправляйте себе і своє життя. Станьте щасливою людиною, тоді ваші діти теж будуть щасливі і не потрібні будуть мільйони розвивальних гуртків. Якщо ви візьметеся відповідати за своє життя самі, а не перекладати відповідальність на країну, керівництво, партнера і так далі, то і ваші діти навчаться відповідати за свої уроки, портфелі і тому подібне. І тоді з дітьми буде все гаразд. Є ще один прихований мотив в тому, що батьки намагаються дати своїм дітям те, чого вони самі не мали в дитинстві. Часто цей порив є несвідомою спробою компенсувати собі свої дитячі дефіцити. Чого хоче їх дитина, деякі забувають запитати. Або навпаки, не забувають запитати дітей про їхні бажання, а потім фанатично кидаються ці бажання виконувати. Немов у батьків в житті один єдиний сенс – догодити дитині, а своїх власних інтересів і поривів немає. Ми не можемо прожити за дітей їх життя і не можемо вберегти їх від помилок. Свої помилки вони все одно повинні будуть зробити самі. А якщо ми намагаємося їх надмірно страхувати, то позбавляємо можливості отримати свій власний досвід, не даємо їм дорослішати і реалізовувати свій потенціал. Ми робимо їх безініціативними, інфантильними, які не знають, чого хочуть, не мають своєї думки і життєвої позиції. Запам'ятайте, батьки, якщо хочете виховати своїх дітей щасливими і успішними, то залиште їх у спокої і займайтеся своїм життям. Шукайте свої власні інтереси і мету. Шукайте те, що зробить вас щасливішими, тому що дітям потрібні щасливі батьки. Живіть насамперед для себе і лише потім для дітей.